Всім привіт! В даному відео піде мова про створення нового аккаунта Google з телефона. І так, якщо ви користуєтеся Android, то напевно у всіх у вас є ось таке меню, де зібрані всі найбільш часто вживані продукти Google. Ну а якщо у вас немає їх всіх в одному місці, то десь вони у вас розкидані по телефону, але обов'язково має бути застосунок Google. Ось він. Я знаю, він точно у вас десь є. В принципі, новий аккаунт Google ми можемо створювати і через YouTube, і через Gmail, але найпростіше буде саме це робити через застосунок Google, а потім уже під нього можна підв'язувати і Gmail, і YouTube, і Google Диск, і фото, і все підряд. Це все насправді зв'язано, тому почнемо із застосунка Google. І так, для створення нового аккаунту Google переходимо в застосунок Google. Далі справа зверху можете бачити ось такий значок облікового запису. У кружечку там наче образ такої людини намальований. І так, якщо ви використовуєте свій телефон на даний момент без авторизації у якомусь з аккаунтів Google, то у вас буде відображатися саме ось такий справа зверху значок. Якщо ви ж авторизувалися вже під якимось аккаунтом своїм, то там буде відображатися аватарка з вашого профіля Google. І так, справа зверху натискаємо на цей значок облікового запису. Відкриваються всі облікові записи Google, які використовувалися на даному телефоні. Їх у мене п'ять. Я їх, звичайно, закрив, вони зараз для нас не актуальні. Нам потрібно створити новий аккаунт Google. І для цього внизу під обліковими записами перший пункт меню додати інший обліковий запис. І він нам зараз саме потрібен. Натискаємо «Додати інший обліковий запис». Телефон просить авторизуватися через відбиток пальця, у вас може запитати пароль. Далі нам потрібно саме створювати новий обліковий запис. І так, як бачите, тут є місце посерединці для вводу електронної пошти або телефону, але це для існуючих облікових записів. А нас цікавить пункт меню саме трошки нижче «Створити обліковий запис». Ось він. Натискаємо «Створити обліковий запис». Далі появляється спливаюче меню, і нам потрібно обрати для особистого використання або для роботи чи бізнесу. В даному випадку я, так само як і більшість із вас, я думаю, ми хочемо створити для особистого використання, тому я обираю перший пункт меню для особистого використання. Далі для створення облікового запису нам потрібно ввести своє ім'я та прізвище, ну або ім'я та прізвище, які ми будемо використовувати в обліковому записі Google, тобто вони не обов'язково мусять відповідати дійсності, але вони повинні бути заповнені. Коли ми ввели, натискаємо внизу справа кнопочку «Далі». Далі потрібно обрати дату свого народження чи дату народження нашого аккаунту Google. Я рекомендую вводити дату таку, щоб дана людина, даний аккаунт, він був би якби повнолітній. Тобто не потрібно вводити там дві тисячі двадцять четвертий, двадцять п'ятий чи навіть дві тисячі двадцятий рік. Краще зробити так, щоб ця особа була повнолітня.
Так, день не має значення, місяць так само, а рік, ну, краще десь ось такий рік. Стать можна не вказувати, можна спеціально там щось придумати. Ну, я не хочу вказувати стать. Відповідно, я обираю і справа внизу натискаю кнопочку «Далі». Далі Google хоче, щоб ми створили пошту Gmail. І так, запам'ятайте, створення саме аккаунта Google починається зі створення пошти Gmail. Пошта Gmail – це обов'язковий атрибут свого аккаунта Google. Тобто YouTube каналу у вас не буде при створенні нового аккаунту, але пошта Gmail має бути. І ми зараз маємо можливість або обрати одну із запропонованих пошт, адрес пошти, яку нам пропонує сам Google, або створити власну. Можемо обрати створити власну, я вам рекомендую робити саме так, але я зараз не буду так робити, тому що це може бути довго. Зараз я щось почну вводити, мені Google може сказати, що така пошта вже є, придумайте щось інше, придумайте щось інше, і в результаті вийде ще щось гірше, ніж він нам пропонує. Тому я оберу одну із запропонованих, але вам я рекомендую все-таки придумати якусь свою пошту. Якщо ви хочете, щоб ваш аккаунт був унікальним, то краще придумати щось таке унікальне. У мене зараз такої потреби нема, тому я обираю одну із пошт, яку мені запропонував сам Google. І так, обираємо і внизу натискаємо кнопочку «Далі». Далі нам потрібно придумати пароль, і Google тут уже нам нічого не пропонує, нам потрібно його придумати. Придумали пароль, натискаємо внизу кнопочку «Далі». І ось, в принципі, наш аккаунт зараз на етапі створення. Як ви бачите, нам Google повідомляє те, що ми можемо заходити в свій обліковий запис за допомогою цієї електронної пошти, тобто електронна пошта є, Google аккаунт є. Внизу нам залишається натиснути кнопочку «Далі». Читаємо умови і знову ж таки внизу справа кнопочка «Прийняти». Натискаємо. Все, наш аккаунт створений. Давайте ми зайдемо в нього. Справа зверху натискаємо на цей значок облікового запису і обираємо той обліковий запис, який ми створили. Натискаємо на наш обліковий запис, який ми створювали. І як ви бачите, справа вверху вже світиться моя аватарка, аватарка мого облікового запису. Тобто ми в нього зайшли. Ось наш обліковий запис, який ми створили. І на цьому, в принципі, все. Аккаунт Google ми наш створили, і при цьому ми навіть не вводили для підтвердження наш номер мобільного телефону. І навіть не вводили резервну пошту для відновлення даного аккаунту. Краще це пізніше поводити в своєму обліковому записі, якщо ви хочете його серйозно використовувати і він буде вам потрібен на довший час, для того, щоб при втраті чи коли ви забудете пароль, ви змогли відновити свій аккаунт. Але, в принципі, це не обов'язково, як ви бачите, ми цього нічого не використовували. Тобто можна і так, можна створити аккаунт Google, не використовуючи ні номер телефону, ні іншу якусь пошту для підтвердження даного аккаунту. На цьому я вам дякую за увагу. Якщо відео було корисним чи цікавим, тоді не забудьте підписатися на канал, тому що попереду не менш цікаві та корисні відео вас очікують.